Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, сім. <laughs> Дітки, двоє родителей.
А ще
Творог, ізюм. Д Б С Т з двадцять п'ятого року ми. Е, В шістнадцятому році ми були прийомна родина, е, взяли двох діток, і нам предложили п'ятеро діти-сироти. Ми з дітками познайомились, поспілкувалися, ну, в душе ёкнуло. Андрюша шістнадцять років, його рідна сестра Даша е, одинадцять років. Е, Потім іде Влада у нас шістнадцять років, е, Сабір п'ятнадцять років, тобто вже у нас дуже взрослые діти. Е, Двоє двойняшек е, по сім років, е, первоклашки Назар і Святослав, і Ярослав три з половиною, чотири буде в маї. Ну, це у нас, можна сказати, <laughs> він главарь сім'ї.
Танцуй, Альга. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ми виїхали з Куп'янська е, в двадцять третьому році, тобто более було ще безпечно. Ми самі виїжджали, не волонтери, ми самі своєю машиною з двома дітками ми виїхали. Ой, переїхали в Шевченково, були там ми В П О. Ну, а потім нам сообщили, що в Куп'янську спочатку частково був зруйнований будинок, а потім ми чисто случайно в групі ми побачили, що наш будинок зруйнований.
На моїй зміні прилетіло в нашу хату. Я вже бачив, що там жити вже все. Я і через время вже послухав, що дом, ну, розбили. Ну, а вертатися нікуди, треба далі двигатися ж. А працював в Куп'янську, я взагалі в Харків газмережі. Так і до сих пор працюю, тільки вже тут в Безлюдівку перевівся.
В Шевченково нас зруйнували повністю гараж. Прильот е, був в гараж. В гаражі було, ну, що змогли з Куп'янська вивезти, там ліжка, продукти, е, ну, в общем, наше имущество вместе з машиною все згоріло, все уничтожило.
Да. Все згоріло. Пів третього ночі то шахед прямим прямо в гараж. Згоріла мебель, вещи, все, стиральна машинка, ну, все, що було, все. Машина, естественно. Ну, от диван оцей врятували. Холодильник, правда, він не працює, треба встановити. Я не знаю, після прильоту щось тряснуло, він перестав. Квіти теж з Куп'янська привезли. Це дружини Ну, любить займатися. Було їх багато, дуже. Ну, що залишилось? Це кімната у нас старшого сина. От уроки учить. Ну, тут живий уголок. Попугаї, типа карела, я не знаю, може не карела, ну здорові. Старається, олімпіаду ось виграв. По українській мові виграв олімпіаду. Там приз йому дві тисячі гривень виграв. Вона теж приїхала з Куп'янська сюди, так як і ми. Ну да, да, да. Подальше від бойових дій. Да? А як? Член сім'ї, як бросиш? Ми її випускаємо, чи вона тут по території. Да? Що? Що?
Конечно, сумуємо. І, і кумовья, і родственники, і знакомі, конечно. Всю жизнь оно прожить там на Куп'янщині, конечно, тут в чому-то важко. Свій будинок, душу вкладували туди. двадцять другого липня ми заїхали в Височанську громаду в Високий будинок.
Знайшли будинок, їм сподобалось, і спільними зусиллями ми вирішуємо всі нагальні питання. Е, Так, е, ця програма в двадцять п'ятому році ми, на- мабуть, од- одні з лідерів в Харківській області по придбанню таких е, домів. На сьогодні е, за двадцять п'ятий рік ми придбали п'ять таких будинків. Завдяки волонтерам, е, благодійним організаціям ми підключали, у нас є меморандуми, працюємо в цьому напрямку. Ми е, допомогли з мебелью, ну, завдяки благодійній організації, е, продуктами. У нас дітки задіяні, у нас е, школа мистецтв працює, школа музикальна, школа е, спортивна працює, десять видів спорту розвивається. Вони приїжджали замкнуті, з недовірою по- спочатку, з осторожкою, але, але ви самі бачили при вході, коли ми зайшли, як діти зустрі-, зустріли мене, е, і як батьки спілкуються.
Я сразу ж показала фотографії, ми суші там готовили з двома дітками ще. І тут Влада суші, все, я у вас живу. Ну так, нічого. Дітки хороші, дітки, то есть, вони як домашні. Ми не казали, що я мама, там мамою називаю, папою називаю. Дітки сразу нас назвали мама, папа. Ой, зруйнування. Отут ми, ми самі розуміємо, що ми самі остались без житла.
Як нам це важко. А як нам сказали, дітки осталися без батьків, можна сказати, без сім'ї. Оцей толчок війни дав. Ну, чоловік каже, ти подумай, каже, нам важко, а дітям як важко.
Это комфорт, это уют, это вот. Мы, как бывает, мама меня научила печь много всего. Вот. Они мне просто показали, что такое настоящая семья. Мы все делаем, все делаем вместе. У меня появилась сестра, я очень мечтала о сестре.
А ну, улыбаемся. Сир, що каже?
Так, раз, два, три. Супер.
Заново. Один, два, три, четыре, пять, шесть.